Так, ну що, всім привіт. Сьогодні лупим з рандомами. Падаємо на цю метку. Подивимося, що з того вийде. Часто попадають рандоми нормальні, деколи неадекватні, але здебільшого то не є як в кантрі, можна грати. Сьогодні в нас в вікенді є одна команда з нами.
Mm. Uh, one team, two teams.
Ні, є дві команди з нами. Дві команди, то вже нормально, можна лупитися. Головне впасти першому, взяти зброю і десь недалеко від своїх тімейтів. Ай-яй-яй, не попав в цей другий поверх, та пофіг. Так, зброї немає, тільки пістолет, а? Як завжди. Печально, печально. Так, узік не найгірший варіант. Але би хотілося щось краще. Узік, дробовик, це взагалі труба. Юмп, ем пе п'ять, та тут що гоните? Там вже, блін, одні перелупилися. Ладно, беру ейси. Що би пасувало підпушити когось трошки. Вони десь в ангарчиках, чую, стріляються. Той на моцику. Не знаю, де він їздив. Один в жовтому, один справа, да? Ще ззаді десь. Блін, що воно йти? Перші жилети, тільки узік з ейсом. І без коліматора ще й до того всього. Ладно, піхали лише, може на машині поїдемо.
Is there anyone left?
Yeah, here one.
Топчеться, чую, бігають як щурі по підлозі. Так. Мінус один. Ти що? Чуть мене не розніс. Ой-ой-ой. Хилимся, хилимся.
Here one is knocked. Two guys knocked.
Та де, узік, то не моя тема.
Let's push him.
Дуже патрони швидко летять. Хорош. Сюди. Ну, якщо на таку відстань, то там прям прикольно. А якщо чуть-чуть далі відстань, то прям не, не прикольно.
Хоча зі збільшеним магазином норм, бо якщо без збільшеного, там тих пару патронів не встиг кліпнути очима, їх вже нема. Юзаємо аптеку, погнали далі лупитися. Так. Заюзав я третій шльомчик собі знайшов в дробі. Їдемо лупитися далі. Нічого такого не було. Ще хтось по нами стріляє. Але то далеко. Все-таки рішив я ту катку зіграти з узіком. Прям перша зброя пішла. Тут вже не міняє. Попробую таку тактику. І з тапалкою на мініку. Третій шльомчик є на голові. Можна лупитися далі. Правда, хотів ще жилет взяти, але не дали, злизали, блін, як, як масло. Не знаю, де він нас зараз завезе, але в мене щось погана чуйка. Опа. Опа, опа, опа. А я що казав? Так. А я вже нокнутий. Надіюсь, ви мене піднімете, хлопи, блін. Третій шльома пів лишилось, жилет цілий спати пішов.
Sorry, I got cocked.
No problem.
Пацани, ви мене, блін, нокнули, по вашій вині ви мене злили. Але ладно. Нічого страшного, зараз ми їм від, відкидаємо. Якась тапалка з глушником стріляє, чую. Так, забустаємося і їдемо зараз їх підпушимо, думаю. А що в дропі було, я так і не бачив, чи хтось забрав, чи не забрав ту, той ствол.
Do you see them?
Yes, on my blue marker there was one.
Huh.
Ага, на синій. Наразі не бачу. А, тачка є.
It's a full team.
Full team, добро, добро. Щось вони взагалі не пікають. Ззаді чисто. От стріляє, але я його не бачу, хоч ти трісне, ще карта така темна. Я просто без дупля, по кому він стріляє. Щоб кола проб'ю, ще якась з мене польза буде. <laughs> Ну ззаді нікого, на підйомнику нікого.
We can push, I have smokes.
Ну давай. Давай попробуємо підпушити тоді. Ага, є. Один нокнув.
One knocked. On yellow.
Я бачив, там ще бігали. От тепер можна підпушувати. Поки він рєсне, туди-сюди, ще йому дам вікном димочок, ай перекинув. Щоб він не пікав.
Все, коридор відкритий, можна навалювати, він взагалі нічого не буде бачити. Гранатку йому туди головне попаде. Ай, не попав.
Sorry, bad grenades.
Але в мене є завжди ще одна. Нам, хлопці, подарок. О!
One more grenade.
Перший пішов ще раз.
Nice.
Димів нічого не бачу, ще нам таке зажигалку в хату.
I have grenades on.
Та де по мені, барани?
Sorry, sorry.
Ще зона. Я їм, коротше, розкинув full розкид свій сюди. О, мінус один ще.
One more knock. Second floor.
Так, той дійшов. Ну там ще двоє, здається. Один нокнутий, можливо, один ні. А, він же його підняв. Так, ти повзеш наліво, значить звідти його кинув. Без шансів, хлопці. Ну от на таку відстань узік це
Oh, nice.
Yeah.
є імба. Навіть не треба в коліматор входити, просто стріляєш від плеча та й все. Погнали далі. Так, погнали в п'яту зону.
There was one guy on the left, right?
No, I don't know.
The one that knocked yellow.
Прийнято. Ну, один теж щось таке, мені здається, що зліва був.
I mean orange, I don't know, someone.
На оранжевій. Зелена позначає. Десь там, да, добро, прийняв.
Okay.
Yeah, I see them.
Блін, узік, мені б вже, мені б вже пасувало поміняти на якусь таку зброю. Але ладно.
We can shoot.
Я не бачу його.
Whenever you're ready. Go, start. Shoot!
Та що ж шутик, я його не бачу.
Don't see him.
А. Ну, в мене позиція говно, я на відкритій стою просто.
Let's go to zone, guys.
Да, галімо він почав стріляти.
I think we go left. Left, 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 left. They're gonna...
Okay, yeah. Nice shot.
Nice. Damn, son!
Але навалює, але навалює.
All that or not?
Там ще якась команда є.
You can't push them.
Лиш би та граната не скотилася зараз до мене назад. Галіма, галіма граната. Зона, походу, теж галіма. У мене є ще для вас, хлопці, подарки.
Прикольна така анімація, як тут цей. От через що я не люблю Узик. Така відстань, все, він би був би то Беріл, він був труп.
Very low.
Та де?
Yellow mark.
Потікали, потікали, повезло їм. Ще й не пікає, певно, хілиться.
Two guys on yellow.
Опа, опа. Все. Я награвся. Він, до речі, з ем пе п'ять, вже краще ем пе п'ять.
Can you smoke me, please?
Ах, шкода. Подивимось вже ту катку, дограємо.
I think I'm safe. Thanks.
Я міг краще зіграти. Я вийшов на відкритий. Я не думав, що він ще так швидко відхилиться.
Let's get the nade and nade the shit out of them then.
Але вже пізно думати, як то кажуть, вже злився. Все добили зразу. Ну, ем пе п'ять краще в рази, ніж Узик, там якось більше патронів, її надовше хватає і damage, мені здається, краще.
You have to go zone.
Хлопакам би пасувало в зону, а, їх вже приймають. Ой-ой-ой, вже мінус два. Ой-ой-ой, ще ззаді.
G G.
Не повезло, не повезло трошки. Дякую вам за перегляди. От сьогодні така каточка. Без нашого сквада, з рандомчиками. Рахую, непогано зіграли, глянем damage. Що там у нас робиться? Думаю, п'ятсот дав. сімсот. Нормас, нормас. Все, всім дякую.